Значить, ще раз нагадую, про що йде мова. На даний момент проведено лише через сесію рішення продати приміщення. Там навіть не сказано слово для чого. Хоча ми планували дійсно, я не скриваю цього, ми дійсно планували. Ну послухайте ж. Та я сам на сесії це сказав, я що не скривав. Я ж на сесії це встав, воно видно до того і до вас пішло. Я ж сказав, для чого це. Я, по-перше, я собі не міг уявити, що ви будете так категорично проти. Уявити не міг. Тому що я, оскільки воно там за стінами, я пішов, подивився, ну немає, з моєї точки зору, от кращого місця ми в Рівно зараз не знайдемо. Але...
А, да. Вот хорошо. Ви за вас голосували ходили, а ви...
Ну що ви вже, ну, третій раз кажу, ну от уже жінка мене, ну третій раз кажу, що не буде без вашого дозволу.
Ну ми й не дамо.
Ну, та вже чув, що не дамо, ну вже, господі. І ще той чоловік скаже, не дамо. <coughs> Ну, хочеться вам посваритися?
Ні.
Ну, то не хочеться, ну то давайте. Дивіться, да, будь ласка. Але я закінчу, я закінчу розмову.
Громада, будь ласка. Дайте договорити мер.
Я закінчу розмову. Оскільки справа... Так. Все, я вже почув, я за вас теж голосувати не буду, повірте. От, все, вже домов, все. Все.
Ну, люди добрі, ну дайте почути, ну неможливо.
Ну, все, і я за вас не буду, домовились, все.
І ми за
Значить, по-перше, ще раз кажу, повторюю, через силу ніхто цього робити не буде.
Тихенько будьте, хлопці.
Не домовимося, значить не буде. Пропоную, оскільки зараз проведено лише рішення на сесії, що продати це приміщення, ми можемо і завернути, але продати без нічого.
Максим, а ну,
І провести все-таки громадські слухання. Приходьте ви, прийде інша громада і обговоримо це, щоб хоч телебачення і радіо почуло про все. Приймете рішення на тому, що категорично проти, так і буде рішення категорично проти. Пропоную вам прийти на це громадське слухання з пропозицією, куди це перенести. Ви зі мною погоджуєтесь, що справа потрібна?
ви шукайте.
Ми
І погоджуєте?
Ми не скажемо
погодимося, але так як
Одну хвилинку.
кінце лучше.
залізничники в нас тут куча, то ви повинні нам допомогти.
Все, я вже почув.
Не порахували нас за людей, що ми маємо бути тоді?
Наступне. Ви... Ну вже ж я вам сказав шостий раз, що не будете. Ну то ж ви ж... А вам хочеться посваритися. Наступне.
Тоді не кажіть.
Ну я ж... Ви почули. Наступне. Приходьте з цією пропозицією, що я сказав. Якщо у вас десь є ідея, тільки це повинно бути майно комунальне. На жаль, я не можу розмістити в майні приватному. От ви говорите, завод ЖБК, він проданий фондом держмайна.
Ні, ні, я говорю за робітничий провулок, отам Млинівська, там оці бази всякі там.
Я не хочу вступати в дискусію, але нам треба це в центрі, бо вони не підуть туди. Вони мають прийти. Ну не підуть, бо не підуть. Ну не підуть, спитайте, якщо не підуть.
Ну то якщо вибору нема, то чому?
Там зовсім друга організація.
Одну хвилинку. Зараз цей чоловік мені покаже, що він там, де тут поруч був. Наступне. Ви ж розумієте, я не робив це з своєї приватної користі. Я дійсно, я ще раз кажу, у вас стоїть чоловік, який мене нічого не пов'язує. Я міг би від нього відмахнутися, сказати, що робіть, що хочете.
А що тут чоловік людей не питав?
Не можу, навіть не тільки як місь.
Да.
Я ж вас прийшов спитати, що ви хочете ви ще сваритись. Я ж прийшов до вас вечором, ви мене запросили, я прийшов. І вже сказав, що через силу не буде. Але хочеться посваритися.
Тому переносимо цю, ще раз, заспокойтесь, не робіть ніякої бучі, ніхто не революцію робити не буде і нічого насильно робити не буде. Ми оголосимо громадські слухання в зручний для вас час, це буде субота чи якийсь такий день, коли будуть всі. Обговоримо це питання, вивчимо ці пропозиції. Я на громадські слухання навіть не хочу приходити, ви без мене приймете рішення. Я прийду до вас, з вами зустрінусь окремо, якщо потрібно, на вулиці. І тоді приймемо рішення, що далі робити. Але ми мусимо кудись людину. Ну, погодитесь, що мусимо кудись переселити.
Ну, то мусимо, ну,
Ну, дивіться, от уявіть собі, що людина, я прошу вашої підтримки, навіть якщо буде ідея. Уявіть собі, люди.